Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі ми будемо детально говорити про корупційну складову в державних закупівлях. Зокрема, будемо говорити про закупівлі щодо фортифікацій, про закупівлі щодо забезпечення безпеки нашої енергосистеми. Ну і про все це детально залучаю до нашої розмови Юрія Ніколова, редактора видання «Наші гроші». Пане Юрію, я вас вітаю.
Вітаю, колеги.
Пане Юрію, дозвольте мені таку невелику цитату, е, яка з'явилася після інтерв'ю громадському е, голови Миколаївської державної обласної адміністрації Віталія Кіма. Там можна трошки розіграти в ролях, там, е, але в мене не, знаєте, не, не той рівень акторської майстерності. Питання журналіста звучить наступним чином. А проте вже є нова історія. Той самий журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, тобто ви, нині вас звинувачив в завищенні цін уже на будівництві фортифікації. Від обладміністрації була публічна відповідь, однак хочу, щоб ви також відреагували на його цитату. І тут пан Віталій відповідає наступним чином. Не треба цитати, я йому відповів, а він проігнорував. Тож передаю Юрію привіт. Вони дали запит неправильно і неправильно подали табличку. Ми роз'яснили, як правильно. Йому це чути не цікаво. Вони вказали ціну одинадцять тисяч гривень за колоду, а одинадцять тисяч – це ціна колоди і доставлення на п'ятсот п'ятдесят кілометрів до Миколаєва. Тобто ціна колоди більше як сім тисяч і приблизно чотири тисячі гривень доставка. У нас далеко не найвища ціна в Україні, але йому це знову ж таки не цікаво. До нас ніхто не звертався по пояснення, це просто, це просто було потрібно, щоб створити скандальну хайпову новину. Прошу вам вашу відповідь, пане Юрію. Ну тут просто треба було представити повністю позицію.
Далі, так. Е, ну, було б дуже добре, аби всі наші глядачі могли подивитись на цю відповідь, так, е, щоб зрозуміти, е, ви знаєте, всю неприродню суть цього пояснення. Е, значить, про що йде мова? Е, це про будівництво фортифікацій. Е, нам вдалося побачити кілька кошторисів Миколаївської обладміністрації на будівництво там щонайменше трьох фортифікаційних споруд. Ну, про що йдеться мова? Там траншеї, будівництво якихось бетонних укріплень. Це на випадок сухопутного наступу рашистів. Йде, йде будівництво, його замовляли там взимку і цієї весни. Основним будівельним матеріалом для великих там траншей є колоди. От звичайні соснові колоди діаметром там п'ятнадцять сантиметрів, їх якби так в стіни тримати вкладають. Ну, також ці колоди використовують бліндажі прикриття робити. Тобто мова йде, повторюю, дуже важливо, про саме звичайнісінькі соснові колоди. Ми перевернули на вуха купу джерел, ну всі, що тільки можна. Ми дізнались, що біржова ціна, от державні лісгоспи, от їх продають на біржі цю сосну, по дві з половиною тисячі гривень за кубометр. Ну хай вже по три тисячі гривень. Навіть якщо ту сосну продають, ну, зрізали десь там на Волині, ну, якомусь такому лісистому місцевині, там, в центрі, там, на півночі України, от ми дізнавались спеціально, ну, джерела там у нас, ну, неймовірно круті, безпосередньо саме з, з лісового господарства. Так от, довести її до Миколаївщини коштує, ну, півтори тисячі гривень, хай за куб. Ну, ще там чотириста гривень це розвантажити, завантажити з поїзда на поїзд. Ну, тобто, в будь-якому разі ціна з доставкою в Миколаївську область було, ну, мала би бути чотири з половиною тисячі гривень за кубометр. Ну, ну хай вже п'ять, ладно. От нехай вже п'ять, як у тих скандальних е, кошторисах Харківської обладміністрації. Пам'ятаєте, от місяць тому там вся Україна на вухах стояла, що ай-яй-яй, як же ж так Харківська обладміністрація купила по п'ять тисяч гривень за кубометр, там у дуже таких е, мутних компаній, і цілком е, зрозуміло, що через ці компанії там частку маржі освоїли хорошу. Але от диві, кажу, навіть в Харкові було п'ять, да, тисяч гривень за кубометр. Ну навіть хай би в Миколаєві було п'ять тисяч гривень за кубометр. Так ні, у них в кошторисах по одинадцять тисяч чотириста гривень за куб. одинадцять тисяч гривень і п'ять тисяч гривень. От це ніяк воно, ну, неможливо пояснити. Не дос-, ну, доставку хіба що однією можна пояснити. Роттердам плюс, або новою поштою, або Глово там везло, от прям хлопці там на плечах велосипедисти там тягнули, або білочки там якісь фольгу акуратно загортали ті соснові пагони доставляли. Тобто тільки так. І от Віталій Кім на це відповідає, тут дуже важливо зрозуміти, він каже, надав детальні пояснення, надав фото, оприлюднив. Да? Так от, оці фото, він просто в фотошопі виправив сторінку наших грошей і каже, от так би мали наші гроші написати, а не отак, як вони написали, і вписав якусь свою циферку. Це, я багато років в журналістиці, мені такого ще не траплялось, от вообще. Е, і це, ну, просто така діч, е, е, що ти, коли ти очікуєш, що там накладну тобі якусь покажуть, ну, там, якийсь документ, там, печатка, підпис, хоча б щось. Ні, в фотошопі виправлена сторінка саме наших грошей, це названо публічними поясненнями, і це нам не цікаво. Е, ну, я розумію, що, тобто, там вже якась клінічна фаза розвитку відбулась. Е, я так розумію, що там про звичайні аргументи вже не йдеться, тому ми звернулися до наших колег з Центру протидії корупції, ну, до юристів цієї громадської організації, і вони вже підготували і подали заяву в прокуратуру стосовно цієї історії, щоб Я просто дуже щиро сподіваюся, що отакий бред не будуть гнати хоча б прокурорам. Або хоча б прокурори не будуть задовольнятися отакою, ну, вибачте, я такі слова використовую, але ну, в мене немає нормальних слів для пояснення цієї ситуації. Е, бо ще раз нагадаю, вся Україна стояла на вухах за е, деревину для Харківщини по п'ять тисяч гривень, а тут один, більше одинадцяти тисяч гривень, і що, проковтнемо? Ну, це нормально? Це, чи це просто такий вже запредельний рівень корупції, що е, це вважатимемо нормою? Ні, ну, абсолютно ні. І тому, скажімо так, я щиро сподіваюся, що прокурори, ну, хоч прокурори, хоч спробують розібратись, хоча шанси на це, ну, які, да, ну, чи багато у нас за такі розкрадання саджали в тюрму.
Пане Юрію, в мене тут два питання. Я не просто так навів вам повну цитату Віталія Кіма, бо його тут не було в студії присутнім, да, або другим на зв'язку.
Так.
Хотів вас поточнити, бо Віталій Кім дає інтерв'ю, знаєте, громадському, ви даєте зараз свій коментар Українській правді. Я розумію, що повномасштабне вторгнення, можливо, там не час для публічних дискусій там на якихось інших майданчиках, але якщо у вас би була така можливість, ви готові були б, наприклад, в прямому ефірі подискутувати з паном Кімом і поговорити, і проговорити, можливо, всі непорозуміння в цифрах.
Дмитро, про що дискутувати? Ми, а про що дискутувати? Ми публікуємо кошторис і цифри, а він в фотошопі вип-, про що дискутувати, про що говорити? То людина має давати показу прокурору. Ну, я, дивіться, можна поставити дв-, поряд два документи. Окей, про документи ми можемо говорити. Але у нас є документ, ми цитуємо прайс-листи, посилання на інтернет, всюди, ми показуємо, як ця ціна влаштована. А у відповідь ми чуємо таку от штуку. Я не можу назвати це цензурно, е, ніяк інакше. Е, ну, в нецензурній мові я там можу, звісно, охарактеризувати. Тобто я не бачу предмета для дискусії. Тут, о, це, дивіться, як завжди, е, от знаходиться щось по завищеній ціні. Окей, е, ти, якщо ти вважаєш, що ця ціна нормальна, попробуй по-, пояснити, да? Але доведи, що вона нормальна, хоч чимся. Е, і не мені треба. Е, тобто, бо я вже, я вже розумію, о, ну, що це неможливо, але всі глядачі, всі українці, які за цим слідкують, мають для себе зробити певні висновки. Окей, якщо для цього треба в ефір разом зайти, я сяду, я посиджу, я принесу всі ті самі документи, які я вже оприлюднив. Я нічого не приховував, мені нічого, е, видумувати і так далі. Я просто щиро сподіваюся, що представники Миколаївської адміністрації нарешті документи почнуть викладувати, накладні. Я дуже хочу подивитися на, е, до-, до-, документи, по яким вони оплачували і фортифікаційну деревину оцю, і, до речі, і труби для водогону. Ця історія ще більше, ніж, е, фортифікаційні кошториси. Мова йдеться, е, бо, бо фо-, по фортифікації Миколаївської обладміністрації – це питання на півмільярда гривень. Але справа в тім, що ще раніше Миколаївську обладміністрацію ми, скажімо так, е, спіймали на будівництві водогону в Миколаєві за один мільярд гривень, тобто сума ще більша. І там завищення труб було ще більшим.
ну, ніж тут по деревині. Е, і тоді Кім казав, наші гроші молодці, правильно це все знайшли і так далі. І тому от ми знизимо ціни. І от пан Кім у цьому ж самому інтерв'ю громадського, яке ви вже цитували, сказав, що типу, да, ми оце півроку розбиралися, але за цей час труби подорожчали на ті самі тридцять відсотків, то лише час згаяли з цими журналістами, оце реагуючи, а воно все полетіло. Ми знову витратили час, енергію, ресурси на те, щоб знайти це міфічне підвищення цін на труби. Я вам скажу так, ми знайшли е, е, зниження цін на труби у, от, у всіх виробників, продавців в Україні. Ми не побачили підвищення. Тому, е, ну, пану, я ж кажу, е, от коли Кім щось говорить, я маю таке прохання для всіх журналістів України, вимагайте від нього відразу документ на підтвердження, будь-який. Ну, не вірте просто словам. Бо от коли нашим грошам влаштовують рознос за щось, да, до, досікуються до кожної нашої буковки, е, циферки, що ми щось десь помилку знайшли, нам дуже прискіпливо ставлять питання, а чого ви так, а чого ви так е, говорите або рахуєте? І тому у нас на під кожне наше слово є посилання або документ. У пана Кіма за цей рік оцих всіх пояснень ні по водогону, ні по фортифікаціям не було жодного документу взагалі. От прошу тоді, от, якщо батл відбудеться, я ж кажу, я не проти, просто не бачу сенсу, але окей, якщо е, це дозволить е, витягнути документи з Миколаївської обладміністрації, і які можуть стати доказовою базою у подальшому кримінальних провадженнях, я за. От я, я, я на все погоджусь. Стадіон так стадіон.
Е, пане Юрію, давайте продовжимо нашу розмову, бо сьогодні була масована комбінована ракетна атака на Україну.
А.
І тут в світлі цього там є повідомлення вже міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, є жахливі абсолютно кадри зруйнованої дитячої лікарні «охматдит» в Києві. На фоні цього в мене тут виникає питання, воно якраз стосується російських обстрілів.
Мгм.
На сайті видання «Наші гроші» вийшов такий матеріал з заголовком «Чому уряд блокує спорудження захисту на електропідстанціях». Кілька днів тому власник найбільшої в Україні шляхоремонтної компанії «Автострада» пан Шкіль публічно звинуватив прем'єра Дениса Шмигаля в тому, що не виплачуються гроші на будівництво захисту електропідстанцій. Мовляв, за рік уряд профінансував лише десять відсотків робіт. Як я зрозумів, видання «Наші гроші» проаналізувало цю заяву і дійсно саме на захист електропідстанцій від ракетних обстрілів грошей виділяють не так же й багато. На вашу думку, все ж таки, пане Юрію, з чим це, це пов'язано? Тут справедливі звинувачення до уряду, до пана Шмигаля чи ні?
О, дивіться, тут треба свічку в голові у Шмигаля тримати, чому він не плавить, не платить гроші за це. Е, ну, там без, <laughs> не знаю, без поліграфа, ну, складно буде з'ясувати, в чому причина. Але маємо те, що маємо. І маємо ми наступне. Е, коли нам минулої зими рашисти влаштували тотемну, і ми зрозуміли, що е, якщо вони нам таки розвалять е, великі підстанції, то Україна зануриться в блекаут, ну і тут просто буде колапс економіки. Почали будувати велетенські укриття, їх там близько двадцяти по Україні. Тобто це не, не для всіх підстанцій, а тільки для найключовіших, от, ну, для найголовніших. Тоді вже навіть десять мільярдів заплатили, вже почали, робітники вийшли будувати, а потім потік грошей припинився, робітники <laughs> почали, ну, будівельники компанії почали зі своїх грошей е, в це вкладати, е, ну, бо державі ж, держава каже треба, країна каже треба, українці кажуть, о, о, нам треба це, вони будують, але йде, знаєте, місяць, другий квартал, другий квартал, уже майже рік пройшов, а грошей від уряду нема. І більше того, з'являються навіть такі слова від представників влади про те, що та ці укриття нічого не захистять, і воно там безполезне і дороге, не, не потрібно. Е, я не дуже зрозумів, провели, е, ну, разом з військовими провели випробування е, оцих велетенських накриттів. Ще раз нагадаю, це антиракетні накриття е, для великих підстанцій, це не про те, що проти шахедів. Зімітували вибух Іскандером по такому накриттю, і воно витримало, тобто довело свою стійкість, тобто практичність. Але уряд припинив це оплачувати, зрештою будівельники тупо зупинили роботи, і все. Ми входимо в новий сезон обстрілів, вже розуміючи, що ці укриття захистити не вдасться. Тобто, якби своєчасно все робили, ми в цю зиму входили б спокійніше. Натомість ми маємо кучу роз, вибачте, роздовбаних е, об'єктів генерації електроенергії. В нас вже катастрофа з дефіцитом електрики, а тут ще й транспортну систему для електроенергії ми йдемо в зиму, зрозуміючи, що ми її не захистили. І П П О на це все нема. Ну, от П П О є в Києві, але ну, ми сьогодні ж зрозуміли, да, що навіть шикарне П П О навіть в Києві, ну, пардон, воно не панацея. А це мова йде про підстанції, які розкидані по території України. Вони навіть не в містах, тобто їх не можна закрити таким П П О е, від ракет. А тут ми ще відмовилися від активного захисту е, у вигляді П П О, відмовляємося ще від пасивного у вигляді так. Ну, тобто, і тому у мене дві версії, вибачте, або це слабоумія і отвага, ну це вже корупція породила рукожопія вже так, що там голова не працює, або вони собі щось там розуміють, що цих обстрілів по підстанціям з якихось причин не буде. Ну, я не готовий судити, про які вони причини там в голові, да, і в мене чи виключно гіпотези, да, або що, можливо, там є якісь домовленості союзників з Путіним, що він більше не буде бомбити нашу енергетику, що бред, бо щоб обстріли прос-.
продовжуються. Ну, або розраховують на якесь замир'я, да, от, ну, досягнення умов про припинення обстрілів. Тобто, але що це, я не говорю ще раз, я не знаю, це виключно гіпотези такі, знаєте, арифметичні, що один плюс один має дорівнювати двом. І от, о, от, коротше, або слабоумія отвага, або якісь о, у них є там стратегічні інші плани.
Пане Юрію, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для української правди. Наступного разу поговоримо, обіцяю, більш розлого. Нагадаю для наших глядачів, що дуже важливо, Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу важливу розмову в коментарях, ставте вподобайки цьому відео і не забувайте підписуватись на «Українську правду».